Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогоднішнє відео почну із своїх домашніх улюбленців, наша кицька, яка в нас живе давно, і оцей маленький такий персиковий котик, якого підкинули нам в двір нещодавно, десь, можливо, він другий місяць у нас тільки проживає. Сьогодні відео буде мотиваційним. Якщо чесно, знімала я його ще перед Різдвом, коли прибиралася, але монтувала відео вже на Різдво і подумала, що буде не дуже доречно показувати, як я прибираюся в таке велике свято. Отож, починаю я з акваріума, витягла з нього фільтр, помила його, переклеїла фон, щоб він красивіше виглядав. До речі, хотіла відкрити їм кришку, але тоді мій маленький котик дуже зацікавився рибками, почав вилазити наверх, заглядати до них, і я знов їх закрила, щоб він їх не почав ловити. Тож почала я з того, що навела порядки у вітальні, поприбирала всі свої вазони із вікон, протерла пил на підвіконнях. І зараз вже буду прибирати біля нашої грубки і на грубі, бо там ми зазвичай кладемо і підсушуємо маленькі дрівцята для розпалу, тому там зазвичай багато сміття, ну, звичайно, як і навколо груби. Це, мабуть, єдиний мінус такого пічного опалення, що дійсно багато сміття. Ще хочу пояснити вам появу призначення отої дивної полички зліва від груби і дров, яка в нас стоїть. Там в нас стоїть взуванка і зверху стоїть вода. Вода стоїть саме в цій кімнаті, тому що в кухні у нас доволі прохолодно, там зазвичай близько 14-15 градусів, а хочеться пити воду саме такої достатньо теплої кімнатної температури, тому на зиму ми її ставимо у вітальні. І з взуттям така сама у нас фігня, що в коридорі, де ми, в принципі, роззуваємося, в нас взагалі не топиться, і там навіть 15 градусів немає, там буває і 5, і 10 градусів, тому взуття ми ставимо на цій поличці біля груби, тому що самі розумієте, що коли взимку взути холодне взуття і вийти на вулицю, то ноги точно не нагріються, принаймні у мене. Хоча, чесно вам признаю, що я естет, і мені цілу зиму муляє це взуття, оце сміття <laughs> і оця вода тут. І я б з задоволенням краще б там би на тій поличці. До речі, цю поличку зробили ми з сином, буквально там за кілька годин самі склепали. І краще б туди поставила ялинку.
І тут я вже плавно переходжу в кімнату до хлопців. Хочу тут спочатку поскладати деякі їхні речі, потім пропилососити і помити підлогу. До речі, щоб ви не скучали, для нових глядачів, а як каже статистика Ютубу, їх близько 90 чи 95%, які вперше бачать мою хату, я покажу, як вона виглядала десь 8,5 років тому, коли ми тільки сюди прийшли, щоб починати ремонт. Це вікно, що на фото, як ви вже, мабуть, зрозуміли, довелося повністю замінити, бо, по-перше, воно було дуже перекошене, сантиметрів, мабуть, на 20 нижче, ніж це, хоча і це теж низько. І воно було вже непригодне для того, щоб його ремонтувати. Далі зміна кадру, я показую вам ту саму дитячу кімнату, тільки її іншу сторону. Справа у нас груба, ото чорна дверка, то духовка. Зазвичай там двері відкриті, щоб тепло виходило у хату. Біля духовки в нас стоїть сушильна дошка. Вона не естетична, вона мені дуже не подобається. На літо я її зазвичай прибираю і ховаю десь, але зимою вона нас дуже виручає. От в такі погоди, особливо коли то дощі, то сиро, що на вулиці нічого не висушиш. І я знаю, що якщо я навіть увечері поперу, то до ранку в мене абсолютно все прання висихає. Діти сплять у мене на двохповерховому ліжку, і я теж покажу, як раніше виглядала ця кімната. До речі, практично всі роботи в цій хаті робилися нашими руками, моїми і чоловіка. Цю грубу теж я облицьовувала, ну вже не в перший раз. Я її шпаклюю, потім малювала, робила імітацію цегли, потім фарбувала, вже не один раз, до речі, фарбувала. Останній раз у лютому 23-го року ми тут робили ремонт. Тоді я фарбувала це ліжко, бо воно було такого кольору вільхи. Переклеювала шпалери, переробляли ми підлогу. Тут була дерев'яна підлога, листи ОСБ були, і тоді ми вже застелили ламінат. Це я почала пилососити і трохи мучусь насправді з пилососом. Уже й минулого разу мені не подобалось, як він працює. Але зараз, уже забігаючи наперед, скажу, слава Богу, що я вже розібрала, попрала всі фільтри, все помила і тоді вмикнула, і він зараз уже абсолютно нормально працює.
Ще хотілося б поговорити про прибирання, про мотивацію на прибирання, що для вас є мотивацією. Бо, в принципі, я чесно признаю, що я люблю прибирати. Ну, точніше буде сказати, що я дуже люблю, коли чисто, коли порядок, коли все на своїх місцях. І це для мене найбільша мотивація для прибирання, що я знаю, що буде чисто. Прибирати я люблю набагато більше, наприклад, чим варити їсти. <laughs> Я знаю, що якщо в хаті безлади немає їжі, то, скоріше всього, я спочатку понаводжу порядки, а потім вже почну готувати їсти. І на кухні особливо теж, коли на кухні безлад, я доки там не наведу порядки, я не стану нічого варити, бо я не можу в хаосі щось робити. Цікаво, а що ви більше любите прибирати, чи варити їсти, чи, можливо, ще щось? До речі, оцей стільчик, що зараз в кадрі я кручу останнього разу, коли ми робили ремонт, ми його перетягнули. До цього він був в синьому кольорі, там він такий вже був чехол, дуже в плямах, що його вже не можна було витерти, і там навіть була дирка. І це, до речі, дуже нескладно. Мається на увазі перетягувати такі крісла. І тепер я вже з пилосмоком переходжу у вітальню. До речі, дуже часто я от роблю <laughs> таке, чищу щітку, тому що, по-перше, у нас одна кішка дуже патлата і вона линяє. Це з'явився ще менший котик, він, можливо, теж линяє, але найбільше, мабуть, линяю я, бо довге волосся, і щоразу приходиться чистити щітку пилососа. Ну, цікаво, у вас теж так. Тим часом покажу, як виглядала ця частина вітальні. До речі, вікно, яке було там за диваном, ми його замурували, тому що воно теж було в дуже поганому стані, воно було дуже низько, перекошене, і ми вирішили, що як нам його замінювати, то простіше просто закласти. Якщо вам цікаво, то є ціле окреме відео, наш переїзд в столітню хату Мазанку, можете подивитися. Це до того, що, дійсно, я думаю, можна надихнутися, змотивуватися, якщо у вас є якась стара дача чи хата, що із будь-чого, в якому б воно не було жахливому стані, завжди можна зробити щось хороше. До речі, весь ремонт у нас зайняв близько півроку. Це були і заміна вікон, заміна підлоги, проведення води, виведення каналізації, ремонтування груби. Тобто доволі такі важкі роботи. За півроку ми повністю впорались, зробили собі дві кімнати і тимчасову кухню з водою, для того, щоб можна було переїхати сюди.
І знов повертаюся в дитячу кімнату вже із шваброю, щоб помити тут підлогу. Вітальня і дитяча кімната, як ви, мабуть, зрозуміли, в нас суміжні через стіну, і вони отоплюються однією грубою. Вікно у дитячій кімнаті хоч і маленьке, і одне, але оскільки воно виходить на південну сторону, то тут доволі таки світло, особливо взимку. А далі вже знов переходжу до вітальні із шваброю. О, це промайнув наш середульший <laughs> син Максимко. І теж покажу, як виглядала ця частина хати. Ну, трошки не видно зараз в кадрі, як вона виглядає. Ну, я думаю, зрозуміло, <laughs> настільки вона зараз краща. Отак, як на фото виглядала груба, коли ми сюди починали тут робити ремонт. Хата вся була оббита дерев'яною вагонкою, причому такого темного дерев'яного кольору. Через це вона здавалася іще меншою, тому що тут іще була велика ялина, яка теж затуляла світло. Досить велика в мене зараз колекція кімнатних рослин, якій доводиться тіснитися біля цих маленьких вікон, на цих невеличких підвіконнях, тому от кожного разу доводиться переставляти ці столики. До речі, оцей кавовий столик я замовляла десь на Західній Україні. Я попросила, щоб мені його взагалі не фарбували, бо вони були пофарбовані просто в коричневий колір. А мені хотілося саме, щоб це було дерево. То я сама вже його лакувала і зробила такого кольору, ну, типу, як у мене бильця у дивана. До речі, брала його якраз для того, щоб можна було зручно там розміститися з ноутбуком, подивитися фільми, але щось пішло не так. І тепер на ньому живуть мої вазони. Ну і це я вже вам показую результат проробленої роботи. Не скажу, що я прямо генералила, трошки понаводила в порядки, повитирала пилючку. І, в принципі, стало набагато затишніше і гарніше.
А далі ми переміщаємося на кухню і починаю я з того, що буду перемивати посуд. Ви знаєте, щиро вам зізнаюся, що я та людина, яка, в принципі, любить мити посуд. Тобто, в мене це не викликає якихось такої відрази. Я навіть 10 разів би подумала, чи купляти б мені посудомийну машину, якби в мене вже до неї дійшла черга. Мені здається, що мені навіть мити посуд подобається більше, ніж щось готувати. І ви знаєте, коли я мию посуд, в ці моменти я згадую чомусь часто Агату Крісті, яка теж казала, що вона любить мити посуд, і саме при цьому занятті в неї закрадаються якісь ідеї щодо написання її книг. До речі, дуже любила в юності читати Агату Крісті, її детективи. І от минулої зими, коли дуже багато виключали світла, і там не було ні інтернету, ні можливості щось дивитися, там якісь фільми на ноуті, то я дуже багато читала. Я навіть знову записалася в бібліотеку нашу міську і брала там книжки. Так от, я побачила книжку Агати Крісті, навіть кілька, і взяла. І я не додивилася, що <laughs> то був не зовсім детектив. Я думала, вона пише тільки детективи. І я така читаю вже там 20, 30, 50 сторінок. Я вже сама думаю, так, кого ж уб'ють, того чи того, що ж тут буде взагалі. І я така вже трошки розчарована, чого ж нікого не вбивають. І потім я ще раз подивилася, на початок, як там що, і вияснилося, що це в неї психологічна якась драма, <laughs> типу, і що там взагалі вбивати нікого не будуть. І ви знаєте, дуже мені зайшли її психологічні романи, такі були там затронуті теми відносин там батьків з дітьми, відносин у родині. Дуже така, ну як сказати, вона не цікава і не гостросюжетна, але така дуже книжка на подумать, це «Розлука навесні». Ну, якщо ви не читали і взагалі любите якісь психологічні романи і Агату Крісті, я вам прямо рекомендую цю книгу. Така вона доволі цікава. А тим часом я переходжу до своєї щотижневої рутини, беру цей засіб від Нагару, він мені, до речі, дуже подобається, він шикарно справляється із сковорідками, із каструлями, і раз на тиждень я ним протираю поверхню своєї плити. Ну, от зараз видно, настільки вона така у мене не чиста, то, до речі, як ви зрозуміли, лампа світить на неї. І я просто набризкую її на оці кільця, на яких я готую, особливо там, де я готую сковорідкою, де її ставлю. Залишаю десь на 15-20 хвилин.
І потім буду змивати. До речі, тим часом я не знімала, тому що я сама не дуже люблю, коли показують, як миють санузли, але от я щас згадала, що набризкала і пішла тоді вже мити санузел. До речі, із книжок Агати Крісті, які я теж читала минулою зимою, це саме детективна була історія, от саме те, що я в неї любила в юності, це була книжка «Чому не Еванс». От там дійсно прикольно, якось там, до останніх сторінок не можна було зрозуміти, хто ж і чого. Це про вбивцю. До речі, дуже цікаво, яких авторів і які жанри полюбляють читати мої глядачі. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Можливо, когось на щось ми надихнемо, можливо, мені захочеться щось почитати, чи комусь іншому, хто це дивиться, чи читає коментарі. Тут я вже завершую вимивати з плити цей засіб. Якось він чи Форте Плюс, чи щось таке називається. Десь в мене в минулих влогах він уже був. І саме більше, що мені в ньому не подобається, це те, що цю піну доволі важко вимити. І найефективніше це робити просто сухою бумажняною серветкою. І далі зміна кадра, і ми переходимо вже до сковорідки. Як я і казала, мені дуже подобається, як цей засіб справляється з нагаром. Просто все відходить і вона стає як новенька. Трошки довше, звичайно, приходиться потерти оцю бічну частину. Тут я знову повертаюся до плити і ще намагаюся дотерти ту частину, на якій я завжди смажу. Це, в принципі, через те, що я майже рік такими якимись сильними засобами не користувалася, і дуже жалкую, до речі, про це, тому що якби я цим засобом користувалась від початку того, як в мене з'явилась плита, в мене б взагалі вона була б набагато краще.
Дивіться, є в мене тут такі плиточки, колись я їх приклеїла. Зараз вони мені якісь дуже яскраві, по-перше. По-друге, після того, як ми тут змінили меблі, змінилось розташування мийки, то тут мені наче тепер уже не вистачає такої картинки, а їх всього три було. Ось ще дві. І теж мені хочеться зараз їх змінити на інший, ну теж такого плану, але більш такі пастельні кольори. Зараз покажу, що в мене є. Так от, як я ще їздила до сина в Київ в АТБ, там я побачила такі плиточки, і вони мені дуже сподобались своєю такою. По-перше, вони матові, не блищать. По-друге, вони мають таку, ну, більш пастельні кольори, я б сказала. Ну, на жаль, було тільки три вида, тому взяли дві однакових. І я хочу їх десь, ну, так от, типу, зробити. Бо ці мені дуже якісь яскраві, все-таки хочеться щось таких більш пастельних кольорів. І я думаю, що надскладніше, як мені відідрати ці плиточки, які я, ну, сумлінно сама приклеїла. Я не пам'ятаю, чи на дракон, чи на якийсь суперклей. Сподіваюсь, в мене їх <laughs> вийде відідрати, так, щоб не відідрати кахлі від фартуха, бо я зараз не готова їх <laughs> перекладати.
Як бачите, вийшло їх віддерти, і навіть фартух ще на місці. Це вже я показую результат, приклеєні плиточки. Тут мені все подобається з цієї сторони. Пасує, мені здається, з цими баночками, які я теж сама робила методом декупажу. А от оця плиточка, що справа, все-таки я думаю, що, мабуть, я зроблю трошки фарби, візьму пензлика і оці яскраві кольори приглушу до більш фіолетових. А це, до речі, коротенький лайфхак, якому мене навчив чоловік, тому що не завжди чоловік вдома, щоб відкривати такі банки, і відкриваються вони дуже легко. Ви просто трошки натиснувши, прокатуєте по столу, і все, вона відкрита. Ну і на закінчення відео трошки вам підводного світу, трошки моїх орхідей, які вже майже всі бутончики повідкривали. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним та цікавим, що змотивувало вас на прибирання, якщо ви хочете таке робити, можливо, до Нового року ще прибрати. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки і до наступних відео.